Сьогодні, 17 вересня, наше місто збагатилось на 4 молоді родини. В шлюб вступили Куц Руслан Геннадійович та Шевченко Віта Володимирівна, Ткаленко Олександр Анатолійович та Костюк Тетяна Олександрівна, Комар Олег Миколайович та Ткачова Ірина Григорівна, Святненко Максим Олегович та Бичківська Юлія Сергіївна. До нас на свято завітала весільна пара Олександра та Тетяни Ткаленко. Запрошуємо їх на сцену. Зустрічайте молодих!
До щастя стежина стелилась, ви двоє зустрілись на ній. Вона вам серця поєднала, даруючи радість надій.
І запрошуємо до слова наших молодих. А як же ви думали, прийшли у такий самий щасливий ваш день, нічого не прибажаєте нам? Будь ласка, побажайте нам.
Добрий вечір, шановні гості. Ми дуже раді, що ми сьогодні разом з вами в таке велике свято. І взагалі, наприклад, від себе хочу сказати, я сама з Бориспільщини, чоловік мій з Яготинщини. Я дуже рада, що я сьогодні з вами і що у мене такий гарний чоловік. Спасибі вам.
Вітаємо наше місто з Днем міста. Бажаємо всім щастя, здоров'я. Дякую.
І вас, шановні молоді, і вас, шановні молоді, з святом. І бажаємо вам в добрий час, на довгий вік, в щасті, здоров'ї, в любові, в коханні, при взаємній підтримці і допомозі, щоб ви були щасливі такі все своє життя. І, звичайно, молоді квіти, а для покращення вашого, якогось господарювання, бо крім кохання завжди бувають побутові проблеми, то ми вирішили зразу, щоб чоловік їв щодня котлети, щоб пельмені не переводилися, і подарувати електром'ясорубку. Яке ж все? Ще все немає. Ви знаєте, коли наші молоді йшли сюди, кажу, подаруйте нам танець щастя. Кажуть, ви знаєте, проблема з танцем. Тоді, кажу, подаруйте нам поцілунок щастя. І з поцілунком не буде проблем. Гірко! Не чую, погано працюємо. Гірко!
Спасибі, спасибі.
Розпорядженням Яготинського міського голови від 1.09.2011 року номер 199 за вагомий внесок у розвиток інфраструктури міста, високий професіоналізм, відповідальне ставлення до дорученої справи, активну життєву і громадську позицію та з нагоди Дня міста нагороджуються Барило Артем Матвійович, президент Народного аматорського хору ветеранів війни, праці та військової служби «Солдатська пам'ять» районного будинку культури. Вручаються іменні годинники від Яготинського міського голови. Гера Геннадій Віталійович.
Перед вами. Ми провели фотовиставку «Місто очима яготинців», виставку декоративно-прикладного та ужиткового мистецтва. Взагалі у всіх виставках у нас прийняло участь понад 100 учасників. І ми дякуємо кожному з них за талант, за творчість, за бажання показати себе і за бажання зробити своє місто красивішим.
Крім цього, відбувся конкурс на кращий вірш «Як тебе не любити, місто моє». За рішенням комісії, переможцем конкурсу в номінації «Юний автор» серед учнів та студентів навчальних закладів визнано Петрушу Руслану Сергіївну, ученицю Яготинської ЗОШ номер 2. А в номінації «Дорослий автор» переможцем визнано Перцову Ірину Миколаївну. Переможці отримали пам'ятні призи від міського голови, а їх вірші будуть надруковані на сторінках газети «Яготинські вісті».
Переможцем у конкурсі «Яготинські переливи» на кращу пісню стала всім відома нам Алла Васик, пісню якої ми зараз і запропонуємо вам до уваги. Слова Любові Галалюк, музика Алли Васик. Пісня.